Це студенти четвертого курсу Одеського технологічного університету "ШАГ". І сьогодні ми розкажемо вам історію їх працевлаштування. Поділіться, будь ласка, своєю історією працевлаштування і практики, яку ви проходили ще на третьому курсі університету.
Ну, історія вся почалась з того, що ми вступили на навчання в цей прекрасний <laughs> університет. Все це насправді не так легко, як всі розповідають. Потрібно багато навчатися, багато працювати, працювати над собою, працювати окрім занять. Тому ми наполегливо працювали і дійшла черга до практики, яку нам запропонував "ШАГ".
Угу. А розкажіть, будь ласка, взагалі, які були варіанти, як ви потрапили туди, де ви зараз працюєте?
На початку, як нам запропонували піти на практику, було декілька варіантів. Перші були це кіберполіція та Одеська желізнодорожня. Спочатку ми втрьох ну, планували піти у кіберполіцію. Але за декілька днів до цього, ой, ну, потім, після як ми вирішили піти туди, нам сказали, що є набагато більш інтересна пропозиція — це піти у компанію, яка пропонує послуги з IT. Ми, не думаючи, вирішили піти туди.
По-перше, я хочу розповісти про те, як я потрапив у цей прекрасний університет і які переваги дає мені ця професія. По-перше, це свобода, те, що можна працювати з будь-якої точки світу та отримувати гроші, писати все на ноутбуці і ходити на море десь на Балі, наприклад. Але є такі складнощі, як постійне навчання, і треба з кожним днем себе покращувати свої навички, бути у тренді та робити свою справу краще, ніж хтось.
Чому саме ця компанія? Як ви туди потрапили? Це була рекомендація, чи хабар, чи як взагалі саме вас обрали туди?
<laughs> Ні, хабарів ніяких не було, це все за допомогою наших знань. Все почалось з того, що нас запросили, сказали, є така компанія.
Угу.
Всі з потоку, напевно, <laughs> відправили всі свої резюме в цю компанію, тому що компанії потрібно було лише 3 учня, студента, яких вони би мали змогу надати офер саме цим студентам.
Угу. Угу. Був конкурс.
Ну, напевно, так. Можна сказати, що був конкурс по резюме.
Угу.
Серед всіх резюме, які надіслали в цю компанію, вони вибрали саме нас трьох і запросили до себе на стажування.
Угу. Угу.
І в період цього стажування ми намагалися як можна більше показати те, що ми можемо, те, що ми робимо, і так вийшло, що ми їм підійшли.
Угу. Хлопці, а дивіться, в чому секрет? Чому саме вас обрали? Чи це була рекомендація, чи обирали суто по вашим резюмешкам? Чи є у вас якісь інсайтики, можливо?
Це були рекомендації від вчителів.
Угу. А скажіть, будь ласка, взагалі, що з приводу вчителів? Можливо, якийсь топ усіх викладачів нашого університету від вашої трійки?
Топ-3. Ну, на першому місці я хочу відзначити це Кристина Черкезян, глава кафедри по програмуванню. Вона навчила основи програмування. Ми почали вивчати C++, потім перейшли до C# та .NET. Також вона дала базові знання об'єктно-орієнтованого програмування, які ну, досі допомагають в моїй праці.
Угу. А у вас?
В мене це ще Судавна Тетяна, яка в нас вела курс по Angular. Це як частина нашого стеку, яка, ну, дійсно підходить до нашої компанії, та курси React.
Ще хочу відмітити одного чудового викладача, Віталій Полянський. Саме за допомогою його плідній праці ми вивчили бази даних, що це таке, як нам з ними працювати, Entity Framework і все, що зараз ми на праці, ми використовуємо. Тобто все, що ми проходили на заняттях, ми зараз при роботі, ми все це використовуємо. За це йому велике дякую, тому що це дійсно допомогло. Я був дуже сильно вражений з тим, що навчальна програма дуже сильно співпадає з тим, що нам доводиться робити кожен день на нашій праці.
А це стосується лише предмета Полянського чи взагалі інших предметів також?
Багато предметів були корисні в нашій праці. Наприклад, Судавна Тетяна преподавала нам Angular та React, які для фронт частини в нашій ну, проектах дуже допомагає.
Практически все направления, которые ребята используют вот сейчас именно в проекте, они все разобрали на втором курсе, на третьем курсе. И у нас начало второго курса — это объектно-ориентированное программирование с использованием языка C++. Я считаю, именно это направление дает полное понимание объектно-ориентированного подхода и делает максимально легким изучение всех остальных предметов, связанные так или иначе с ООП. В процессе обучения мы развиваем и hard скиллы, и soft скиллы, что делает Максимально легким дальнейшее трудоустройство. Например, у нас нет домашних заданий, у нас есть задачи на неделю. И ребята понимают уже с начала второго курса, что у них есть одна неделя для того, чтобы сдать все текущие задачи, потому что понедельник уже новые задачи. В таком формате мы работаем, и однозначно подготовка к собеседованиям. Это у нас проходит тоже ежедневно. Мы не готовимся к экзаменам за ночь до экзамена. Разобрали материал, проблема, решение и однозначно ответили на вопрос, что мы разобрали, какую проблему вот эта конструкция решает. Это делает возможным понимание материала маленькими кусочками, и, соответственно, ребята учатся говорить. То есть они знают, что программист – это человек, который владеет современными знаниями и умеет об этом говорить. Университет все время помогает студентам. Мы постоянно получаем свежие актуальные вакансии и поработаем с группой, понимаем, кто подходит по требованиям конкретной вакансии, и ребята таким образом трудоустраиваются. Также бывают проекты на фрилансе, отдельно фронтенд, отдельно бэкенд. Вот находим тоже ребят, которые хотят заниматься реальной практикой. И таким образом делегируем задачи, ребята уже до получения диплома, они получают такой реальный опыт в разработке.
Окей, тоді мені дуже цікаво, а як проходила практика? Що вам дали буквально в перший день, що ви почали там виконувати?
Спочатку це було перше завдання, це було просто, щоб все в нас завелось та працювало коректно. У наступний день нам вже додали якісь таски, якісь фічі для того, щоб ми їх імплементували у проект. У кожного з нас були різні таски, і кожен з нас справлявся з ними сам.
А хто що робив?
Чудове запитання, дякую. Перше моє завдання було, це, звісно ж, не на справжньому проєкті, це наші завдання були спочатку на внутрішньому проєкті, на таймтрекері. Це проєкт, де відсліджується робочий час кожного із нас, що ми працюємо. І першим завданням це було зробити Notification Center. Це місце, куди приходять повідомлення з різних місць. І це було перше моє таке завдання, над яким я працював.
А у вас?
Для мене дали завдання на їх проєкті Parcel Wave. Звичайне, додати флаги для країн, де ви вибираєте язик для цього сайту.
Моя задача була у тому, щоб розробити функціонал по відображенню кількості повідомлень на кожному розділі програми.
І скажіть, будь ласка, тобто з першого дня ви вже могли виконувати ці завдання?
На початку було складно розібратися в їх коді, бо кожен пише по-своєму.
Кожен пише по-своєму код, але пару днів і ми дізнались нове і почали розуміти, що там написано, та додавати свої фічі.
Угу. І після практики вони одразу, без проходження додаткових співбесід, просто дали вам офер на роботу? Все так просто?
Ну, можна сказати так, але все не так просто, як здається на перший погляд.
<laughs>
Нам все ж таки довелося пройти нелегкий шлях, щоб, по-перше, потрапити на цю практику і вже показати на практиці себе і те, що ми можемо. Тому що серед всіх нас вже обрали, на нас була велика відповідальність, щоб не підставити як і себе, як і інших, що обрали саме нас. Тому ми іноді і переробляли свій час, щоб <laughs> зробити якісь вправи, але це того вартувало, тому що зараз ми там, де є.
Підкажіть, наш випускник, студент третього курсу на той момент, Кравчук Дмитро, він вже працював в цій компанії, і ким він зараз вам є? Він ваш тімлід або PM, хто він такий для вас?
Для нас він виконує роль як ментора, як персони, який допомагає нам та перевіряє код. В компанії він є джуніор-розробником на рівні нашого.
Ми обов'язково його запитаємо особисто, тому що без його коментарів це інтерв'ю просто не може існувати.
Зараз я працюю в компанії Двигуниця, і працюю вже рік та 10 місяців. Я почав працювати з січня 23-го року. Тоді у нас була практика в університеті, але я знайшов цю роботу вже до практики. Тому практику я теж проходив в цій компанії. Після 3 місяців я залишився в компанії, CTO та Team Lead подобалося, як я працюю. Тому в наступному році, тобто в цьому році, 2024-му, в університеті проходили теж практику деякі учні. І наш CTO вирішив, що вони повинні пройти у нас. Тому ми розглядали багато варіантів, я гадаю, мабуть, 10-15, не пам'ятаю, які були. Ми розглядали їх CV-шки та вибрали 4 девелоперів та 2 дизайнерів на практику. А після практики це було, мабуть, три неділі, я не впевнений. Ми залишили 3, і один він був в Шотландії, та, мабуть, це не так йому цікава наша пропозиція. Зараз от ці 3 хлопці, вони досі працюють у нас, вони добре справляються зі своїми задачами. 2 неділі назад ми взяли ще одного студента, теж добре справляється.
Моя задача, коли ці троє хлопців проходили у нас практику, моя задача — це розповісти про бекенд, про фронтенд, як у нас все працює, як повинно писати код, який стиль потрібно дотримуватися, та багато-багато чого. В принципі, я після кожного дейліку залишався один з цими хлопцями, плюс я рев'ював їх код. Я вчився в університеті цьому в ШАГі, і тімліду, і нашому CTO Ігорю Леонтьєву сподобалось, як я працюю, тому ми з хлопців також плануємо, що вони теж будуть добре працювати. У нас ще CTO Ігор Леонтьєв, він один із засновників, він закінчив малу академію в Маріуполі, мала академія ШАГ. Скажімо так, це деяке міні-ком'юніті у нас із ШАГу. Так, і нам це подобається, і чому б ні? Ми цю тему розвиваємо.
У мене є останнє питання до вас, хлопці. Скажіть, будь ласка, що ви можете порадити людям, які тільки розглядають цей напрямок? І головне питання, кому не слід взагалі йти в сферу програмування та IT?
Якщо ви звикли до легких грошей та хочете, щоб усе було з першого дня, з першого часу, як ви обрали цю професію, це не так. Це великий шлях, який кожен потрібен пройти власноруч і взагалі-то дізнатися, чи цікаво це тобі і чи готов ти приділяти час на таски, на задачі, на програмування в цілому.
На мою думку, кожному слід спробувати цей напрямок, піти на якісь курси, дізнатися щось нове та вирішити для себе, підходить це чи ні. Тільки після цього вирішувати, йти далі чи спробувати іншу справу.
Так, кому я не радив би починати цей шлях, так це тому, хто планує навчатися тільки лише для того, щоб загодити своїм батькам. Тому що це навчання не для тих, тут дійсно потрібна дуже велика власна мотивація. Без власної мотивації, без власного бажання буде дуже складно, як і на праці, так і в навчанні. Кому б я радив сюди поступати, це, напевно, кожному, хто бажає та прагне дізнаватися чомусь новому, бути в тренді, бути на хайпі, <laughs> так би мовити. Ось, в принципі, так.
Як вам взагалі зараз вдається поєднувати роботу в компанії і навчання в університеті? Тому що, як на мене, це дуже важко.
Так, це дійсно нелегко поєднувати все разом, тому що 8 годин плідної праці та ще навчання, виконування різних і домашніх завдань, і курсових проєктів, та ще й дипломних. Тому ми знаходимо час, але завдяки тому, що навчання дуже плідно пересікається з тим, що ми робимо на праці, нам це набагато легше дається, тому ми встигаємо.
Деякі предмети ми ну, можемо паралельно сидіти та вирішувати. Наприклад, лекції ми можемо робити нашу працю паралельно до лекцій, виконувати деякі фічі, переглядати код. Це не заважає і навчанню та допомагає при розробці.
Друзі, я вам щиро дякую за це інтерв'ю, тому що насправді ваша історія – це показник того, що кожен може добитися успіху, якщо сильно цього забажає. І якщо ви тільки роздумуєте над тим, чи варто вам іти в професію чи ні, нехай ці хлопці стануть для вас прикладом того, що якщо ти гарно вчишся, то в тебе все вийде, і навіть знайти першу роботу під час війни.